На концерт під відкритим небом сотні шанувальників зібрали закарпатські зірки. Українські музичні гурти, які створили в Мукачеві, 1 травня дали спільний благодійний концерт на підтримку 128-ї бригади. Збирали кошти закарпатським бійцям і волонтери в наметі.
Ми розмістили палатку волонтерську на концерті благодійному, і вже нам вдалося зібрати чимало коштів з наших сувенірів. Так що ми теж внесемо свою долю в підтримку наших славних гвардійців.
Розігрівав публіку музикант, що з гітарою нерозлучний. Саме так сьогодні говорять про співака Сергія Палага. Солісти відомих закарпатських гуртів «Земля Королеви Мод», «Рокаш» і «Без обмежень» однієї думки.
Велика подяка і пошана нашим захисникам нашої вітчизни, які борються на сході нашої країни. І ми, як творчі одиниці, як творчі люди, в першу чергу повинні підняти настроєм, духом. В першу чергу це військових, наших воїнів, а в другу чергу це наших мешканців, наших українців.
Насправді музикант може підняти дух будь-якої людини, і бійця теж, це виконуючи музику. Тому що захищати і тримати зброю це не всі можуть, це треба мати дуже велику волю і так далі, а ми можемо допомогти це тим, що піднімати дух.
Ми приймали участь в багатьох благодійних концертах, їздили на Схід, Волноваха, Маріуполь. І, звісно, ми приїхали сюди обов'язково і приїдемо, якщо треба буде ще, але дай Бог, щоб ми вже їздили задля мирних цілей.
Не дивлячись на негоду, шанувальників творчості музикантів на концерті зібралося чимало. Музиканти гурту «Земля Королеви Мод» виконали як старі відомі хіти, так і кілька пісень з нового репертуару. Гучними оплесками зустрічала громада гурт «Рокаш», який презентував пісні з нового альбому «Співаночки про любов». Більшість композицій публіка почула вперше. А на десерт мукачівській публіці залишили гурт «Без обмежень». На концерті прозвучали треки з нового альбому під назвою «Дихаю тобою», який музиканти презентували в Києві 2 тижні тому. Підтримав проведення благодійного концерту на користь 128-ї бригади і депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога.